Друзі, вітаю! 18 грудня сьогодні з вами знову Валерій Кличок. До інаугурації обраного президента США залишилося місяць, практично місяць, місяць і два дні. 20 січня це ключова дата, яка вже у нас стала приводом для створення, як кажуть, секти 20 січня, тому що багато хто, мовляв, в Україні очікує 20 січня якогось чуда. Не знаю, чи буде воно, чи ні, але все-таки політика зовнішньої Америки зміниться. І вона матиме суттєвий вплив на ситуацію в Україні. Про це пише сьогодні в тому числі видання Bloomberg, де повідомляють про можливий візит до Москви представника Дональда Трампа з питань України та Росії Кітакелога. Зараз про це детально, тому прошу долучайтесь до каналу, коментуйте. Прошу вас також підтримати збір, черговий збір для 66-ї бригади. В терміновому порядку треба зібрати гроші на рацію моторола та зарядні станції до таких рацій. Зарядних станцій треба трішки більше, сума збору 43 тисячі. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Хлопці на Лиманському напрямку безпосередньо на лінії боєзітнення. Тому велике прохання все-таки не бути байдужим. Навіть 100-200 гривень, повірте, вони дуже важливі. Доповідаю: причіп ми купили. Звіт про придбання причіпу вже є у мене в телеграм-канал, у Фейсбук безпосередньо причіп уже. Також в зоні бойових дій фото, звіт там і чеки всі опубліковані. Це все можливо виключно завдячуючи вам. Тому, друзі, будь ласка, долучайтесь. Ну а тепер конкретно до можливого візиту Кіта Келлога, до Москви. Сьогодні видання Bloomberg пише, що претендент на посаду представника спеціально з питань України та Росії Кіт Келох, він же ж головний помічник цих питань у Дональда Трампа, може відвідати Україну в наступному місяці і буде не проти зустрічі і у Москві. Зустрічі, звісно, з керівництвом Росії. Про Москву поки що говорять дуже обережно. Але те, що кіткелог буде у окремих європейських країнах, європейських столицях і в Києві, про це писало навіть Reuters Буквально два дні тому. Келог планує відвідати Лондон, Париж, Рим, різні столиці, де будуть ключові у нього контакти щодо підготовки плану про завершення війни. Який у розумінні Трампа має вигляд швидкого припинення вогню, ну і вже як каже Кіткелок, забезпечення якихось гарантій безпеки для України. Це новий пункт. Він з'явився. Поїздка буде зосереджена на зборі інформації, а не на реалізації якоїсь конкретної політичної мети, пишуть журналісти, і це їм повідомляють кола наближені до команди Дональда Трампа. Водночас у самій команді Трампа поки не відповіли на запит журналістів, чи це дійсно так є, і чи дійсно запланована поїздка до Москви, але вже в Москві дали конкретну відповідь з цього приводу я вам зараз повідомлю. Хоча Reuters писало, що візит цей не передбачений до Москви, тобто Кіт Келох не поїде до представників Путіна з ними, він спілкуватися не буде. Але інформація скільки різна, оскільки почало диміти, то вогню без диму не буває, друзі. Однозначно, я очікую те, що Кіт Келох може відвідати столицю Росії, це буде безпрецедентним кроком до того моменту. Поки що Трамп вступить на посаду, вже його представник буде здійснювати якісь міжнародні контакти. Ми допускаємо, ну я і мої колеги, що такий контакт може відбутися з російською стороною не обов'язково в самій Москві. Це може бути, наприклад, в аеропорту Відня, може бути в якійсь із країн близького сходу. І, врешті-решт, кіт Келок сьогодні ще не посадова особа, це може бути його приватний візит який, звісно, буде висвітлений в пресі, тому ніяких бар'єрів для такого візиту у команди Трампа немає. І я допускаю, що такий контакт може відбутися. І в Москві заступник Лаврова Рябко відреагував на цю інформацію. Уявіть, закордонне відомство Росії реагує не на офіційне повідомлення команди Трампа, а на публікації в пресі. І говорить, що так, ми готові прийняти Келога, ми готові прийняти пропозиції, які вони нам можуть привести. Ми безумовно будь-які звернення на цю тему каже Рябков, як і на інші теми, що стосуються необхідності, хоча б відносної нормалізації відносин зі Сполученими Штатами Америки, розглянути. Ми це обов'язково зробимо. Але графіки, маршрути це все питання не сьогоднішнього і не завтрашнього дня. Він говорить про маршрути, звісно, допускає те, що такий контакт може відбутися за межами Росії. Але не заперечує його. Тобто Росія чекає конкретно пропозиції від Дональда Трампа, які нині напрацьовуються в публічній площині з закритими дипломатичними каналами. Зараз сторони піднімають ставки дуже високо. Ну, от буквально днями мені Бенця сказав, ніяких перемовин, ніякого замороження війни. У відповідь Зеленський ніякого замороження війни. Єрмак ніякого замороження війни. Це все, друзі, не випадково. Це сьогодні така політична гра на превеликий жаль, яка несе за собою. Багато життів українців вона так має величезну ціну. Війна жорстока, і уже зараз в західній пресі активно обговорюють, які ж можуть бути сценарії подальших подій в Україні. І спрогнозували чотири варіанти подальшого розвитку подій у війні Росії проти України після повернення Трампа до Білого Дому, тому що за політики Джозефа Байдена ніхто нічого не очікує. Ну ви знаєте, що у Байдена сказали, що вони нам уже передали допомогу, що вистачить її на весь 25-й рік. Де, як, хто це побачив? Офіційно цю інформацію про те, що нам зброї вистачить на весь 25-й рік, підтвердив речник держдепу США. Але неофіційно вже повідомляють про те, що вони не встигнуть нам передати всю допомогу, яка передбачена президентською програмою. Тому я й кажу, що стосується Джозефа Байдена, на жаль, очікувати чогось нового не доводиться. Чому кажу, на жаль? Тому що Байден не передав достатньої кількості зброї, якою ми могли б вигнати росіян з території. Він міг це зробити. Трамп цього точно робити не збирається. Це більш ніж очевидно, Його риторика. Абсолютно зрозуміла. Вона не читається двозначно, вона читається однозначно. Трамп за примирення, але з'явився пункт саме про безпеку, про гарантії безпеки для України. Поки що не зрозуміло, як він буде виражатися, чи справді нам передадуть там якісь атакамси, які летітимуть на тисячу кілометрів, чи там гавки, я зараз умовно говорю. Але все ж таки це питання говориться щодо варіантів завершення війни, точніше, подальшого розвитку, так буде правильніше. Один із них дійсно це замороження лінії, так він називається. Угода про припинення вогню. Україна, схоже, відходить від своєї максимальної позиції повернення всіх окупованих територій. При цьому Київ хоче надійних. Гарантій безпеки від Заходу. Це те, що сьогодні активно обговорюється в інформаційному полі, і про це пише видання Бізнес-інсайдер. Вони наголошують на тому, що це один зі сценаріїв подальшого розвитку подій в Україні. Другий довготривала війна. Така риторика також є, і вона присутня в Україні. Чимало експертів, моїх колег говорять, що ми не повинні зупинятися, збільшувати мобілізацію і так далі, і вибивати росіян з території України. Погоджуюсь, це треба робити, але для цього потрібно достатньо зброї. І не лише стрілецької. Це має бути авіація, далекобійна артилерія. Але, як ви знаєте, з літаками f 16, ну вкрай все не просто. Нам щось передають, ми ними збиваємо ракети, які летять по нас території Росії. Але для атаки по лінії фронту ці. Літаки, як правило, не використовують, хоча є окремі повідомлення, що нібито вже такі випадки були. І Росія відмовляється йти на компроміс за такого сценарію, тобто довготривала війна, і бойові дії тривають. тривала війна, ймовірно, виснажить військові ресурси Росії. Тут мова йде про те, що ініціаторами такого сценарію можуть бути як Росія, так і Україна. Росія може виступати за довготривалу війну, але їй не вигідно, як ви бачите. Україна може виступати за довготривалу війну, але вона її не витягне. Але такий сценарій знову ж таки не відкидають, тому він такий, знаєте, як на мене, більше творчий. Я так би сказав. Тому що я переконаний в тому, що в Росії нема чим довго воювати, так само, як і в нас. І ми безумовно стоїмо перед. Фактично не те, що дилемою, а безальтернативним сценарієм перемовин. Єдине питання, в кого зараз будуть кращі перемовні позиції, тому ви чуєте і заяви, які, ну, наприклад, від влади, від нашої говорять, ні ні, ні, ніяких перемовин, тому що ми хочемо кращі переговорні позиції. Третій варіант це перемога Росії, окупація більшої частини України та повалення влади Зеленського. Це найгірший сценарій, за яким для Києва лінія фронту, його збройних сил. Паде через брак ресурсів або зміну міжнародної підтримки. У такому випадку Україна, ймовірно, буде змушена поступитися великими частинами територій. а все, що на схід від Дніпра, потенційно потрапить під контроль Росії через або анексію, або ефективний нагляд. Ну, дуже мутний, як на мене, сценарій. Він нереалістичний, тому що, ще раз наголошую: повертаємося до пункту 2, довго тривала війна веснажої Росії. У Росії недостатньо ресурсів для того, щоб захопити всю Україну або хоча б дійти до Дніпра, як пише зараз в третьому сценарії видання Бізнес-інсайдер має бути повністю припинена міжнародна підтримка, але як мінімум ми маємо її на перше півріччя, то можливо навіть і більше на американці сказали весь 25-й рік. Тому я вважаю цей сценарій нереалістичним. Так само, як і сценарій четвертий, перемога українців і відступ росіян, він найменш ймовірний. Нас немає ресурсів для того, щоб вибити росіян з усіх територій на кордони 91-го року. І про це говорить безпосередньо і президент України Володимир Зеленський, і він вкотре наголосив в крайньому інтерв'ю про те, що виступає за дипломатичний шлях повернення територій. Але говорить, що ну, на даний етап ми не готові до переговорів, тому що у нас перевовірна позиція не сильна. Враховуючи те, що на Сході України. Країни росіяни досягають успіхів, захоплюючи все нові і нові населені пункти. Мова про великі міста не йде, але про дрібні села то так. І цим до речі, хизується Путін і каже, що ми успішно достигаємо цілі так званої СВО. Втім, його успіхи доволі. Ну, скажу так, скромні, якщо говорити в геополітичному контексті. І це розуміють чудово на Заході, але ситуація справді непроста. І в великій мірі ці сценарії залежать від позиції Дональда Трампа, який вже запускає свого переговірника до Києва, Парижу, Лондона, і в тому числі не виключено що й до Москви. Ну, знову ж таки, це не обов'язково буде Шереметьєво чи там ще якесь місто або місце у столиці Росії. Це може бути і аеропорт у тому самому Відні, як я сказав трішки раніше. Друзі, на цю хвилину вся інформація, що стосується от переговорів, дипломатичних контактів, заяв і таке інше, їх буде з'являтися все більше і більше. Ще раз прошу приймайте їх максимально спокійно і з холодною головою, тому що ви будете бачити різноманітні контраверсійні заяви. Для того щоб вам було легше, я буду допомагати це робити. Відтак залишайтеся на каналі, долучайтеся, будь ласка, до збору. Я вас дуже прошу, бо вкрай треба швидко закрити це питання, бо її дуже жорсткі і їх багато. І зв'язок хлопцям потрібний. Тому. Посилання на збір знайдете в описі під цим відео. Підписка, коментар, подобайка. Всіх люблю ціну і не примикайтесь! Все буде Україна!